Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний RENAULT SCENIC. Автомобіль пригнано з Франції, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, комплектація Limited. Авто в шикарному стані, на легкосплавних дисках, по кузову без дефектів, без корозії. По комплектації у нас присутній задній парктронік, безключовий доступ. Дивіться стан кузова. Денні ходові вогні, такий вже бампер рестайлінговий. Стан оптики, дивіться. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал. Всі сервісні у нас відмітки, до цього дійдемо. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без пошкоджень, ціла. Полочка на місці. Тут у нас іде повнорозмірна запаска, ключ, домкрат, весь комплект з авто присутній. Багажник чистенький, ціленький. По пластику все чудово. Заглянемо в салон. Дивіться стан картів. Карти в порядку, не провищі. Шторки працюють. Стан сидіння. Стеля також чистенька, ціленька. Сидіння без пропалів, в салоні не курилося. Столики такі. По пройомах все добре. Йдемо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, складання, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоматичне світло, мультикермо, навігація, центральний підлокітник, електроручник. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять тисяч рідного оригінального пробігу. Круїз, механіка, шестиступка. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають. З автомобілем два ключа, дві карти і всі сервісні документи з Renault.
У кого є сумніви стосовно пробігу, під цим відео буде він-код, також ось тут можете зафіксувати він-код. Пробіг фіксується як по блоках на даному автомобілі, так і по він-коду. По салону все ціле, чисте, навігація вже під наші карти. По комплектації, по електриці склопідйомники, дзеркало працює. З цієї сторони складання дзеркал також працює. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, ручник працює, підлокітник регулюється, кермо не шите, не фарбоване, повністю в оригінальному стані. Такі накладки на порогах. Дивіться, стан сидіння водія. Сидіння в оригіналі, воно не шилося, не підшивалося. Денні ходові вогні працюють у нас, ближнє світло також працює. Робота двигуна. Є сервісні відмітки. Капот не крутився. Передні фари у нас оригінал, шістнадцятий рік. Також з цієї сторони оригінал, шістнадцятий рік. Екологія на місці, сажовий також на місці. Нічого не вирізалося, не перепрошивалося. І давайте до самого цікавого. Показники фарби. сто сорок три, сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири. Крила в нас пластик. Дверка сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім. Задня права арка сто дев'ятнадцять, сто тридцять один, сто вісім, сто двадцять чотири, сто шість, кришка багажника сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять один, сто чотири, сто сорок один, сто тридцять, по арці задній ліві сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, дев'яносто п'ять. Автомобіль в рідній фарбі, не фарбований, без пошкоджень по кузову. Кого цікавить, звертайтеся, знаходиться місто Vinnytsia, Сабарівське шосе, Вишнева, двадцять. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Посилання на Telegram буде в описі під цим відео. Також тут буде вказана ціна даного авто. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.